І знову я не з пустими руками, друзі. Вищі сили чують мої побажання, мої молитви. Ох, яка краса. Ось вам і пеніцилін. Будь ласка, грудочці. Все як ми любимо. О, Господи, нарешті. Нарешті є воно. Зранку нас зустрічає Бог Ра та гримить, насувається дощ, як і передавало. В моєму дитинстві старші люди казали, що якщо гримить, це бозя калачі пече. А у вашому таке говорили чи ні? Ось в грудочці зелененьке. Не що інше, як якась спиночка, мабуть. Так. Грудочка, давай, піддавайся. О! Так це не спиночка. Це ціленька. Майже ціленька. Трішки зігнута плугом після останньої оранки, но дістана з глибини. Ось така фібула. Врятована від повного знищення. Супер. Супер-пупер. Красунька. Ось так. Трішечки підігнута, але це не страшно. Ну що, будемо разом кайфувати, друзі? Давайте. Ой. Разом викопаємо і разом розділимо цю радість. Або смуток. Ну, сигнал хороший. Ох, хороший сигнал. Друзі, я щось побачив. <laughs> Єсть, щось є. Будь ласка, грудочці. Все як ми любимо. Хух. Ну давайте повільно разом відкривати цей кіндерок. Що це може бути, а? Що це може бути, як не денарій? Це він рідненький. Але чи лімесний, не знаю зараз. Дуже схоже на лімесного. Но сам факт.
Дивіться, який чіткий. Ух, красень. Хто рано встає, тому Бог дає чи дід хабар дає. Підбирайте свій варіант. Но денарій швидше за все, що лімесний. Або в таких окислах. Но реверс бачу чіткий. О, є срібло! Ура, друзі! Та це взагалі свято! Клас! Я вже думав, що лімесний, бо ну такий він зелений, такий він закисший якийсь. Дивіться, є радість в мене. Ось тут я протер і показалося срібло. Ну тут терти я собі дозволяю, оскільки нарости такі, що все одно їх прийдеться знімати соком лимона. Но денарій срібний. Це просто кайф. Полювання йде згідно розпорядку. Трофеї лізуть. Я задоволений, мисливець задоволений. Що ще може бути краще в цьому світі за денарії? Почистю, покажу. Ну а поки що продовжуємо пошук. Вже по дорозі до машини йду і ловлю останній сигнал на сьогодні. І годинник. Якийсь китайський, незрозумілий, но ось за цю бляшечку і спіймав прилад. Ну таке чудо вискочило. Годинник. З 6 до 8. Перед роботою. Ось так можна покопати, якщо не лінуватися. Я зараз на роботу, попрацюю і постараюся сюди також зарватися, якщо дощик сильно не помішає нашим планам. До речі, з роками зібрав собі форму для літнього копу. Ось на секонд-хенді спеціально шукав і знайшов таку сорочку з довгим рукавом. Матеріал в неї такий натуральний, вона схожа на марлю. Дуже приємна така сіточка. Обов'язково з довгим рукавом, щоб не обгоріти. Також воротник піднімається, щоб не обгоріла шия. Тобто сорочка — це база. Далі панама. Ось це матеріал такий, з якого робиться палатка, палаточна ткань. Но я хочу собі солом'яний бриль. На полі тут вас ніхто не буде бачити. Тут не про красу, а про комфорт, зручність, тому солом'яний бриль це обов'язково я собі маю придбати. Взуття також шкіряні туфлі з міцною підошвою, і вони легесенькі, наче пір'їнка. Також я їх шукав і собі придбав. Ось така в мене форма для літнього копу. Підлаштована під мої потреби, під пошук по ЧК.
Ось, будь ласка, верхова фібула. Після ораночки ось так вони і попадаються. Ну, це, мабуть, спинка, це не ціла. Зараз ми легенько. Так, це спиночка. Ну, але верхова і практично візуальна знахідка. Спинка фібули. І знову я не з пустими руками, друзі. Вищі сили чують мої побажання, мої молитви. Ох, яка краса! Лише за цим моментом варто ходити стільки сотень та тисяч кілометрів по цих полях, по цих грудках. Боже, яка краса. Ой, а тут щось зігнуте. Фух, коп тільки не поломане. Мої хороші динарики не можна ображати. Ну що ж, легесечко. Легесечко знімлю ґрунт і вмию цю монетку. Вода в мене є, я вже взяв. Я так люблю цей процес розтягнути, я так люблю це задоволення, насолоджуючись цим моментом, не поспішаючи. Так, я думаю, що варто змочити, щоб не зняти патину. Одну секундочку. Так. Фух, самому трішки попити, бо в роті пересохло. Нічого собі поприлипало все так. Ось, друзі, відмив. Гордіан третій. Красавчик. Блін, ну плуг. Плуг його пошкодив. Ай-яй-яй-яй-яй. І плуг добре, що дістає їх з глибини. Ну такий ефект. Це ж біль для копаря. Гордіан третій. Гарний такий динарик. З залишками патини бачу чорної, рідненької. Ай, та, мабуть, з нього вже нічого не буде. Тут така тріщина, ось, подивіться, тріщина, бачите? Вирівнювати не вийде, він, цей шматочок відломиться. Ось такий динарик.
Навіть не знаю, чи радіти, чи ні. Так, чисто як для галочки монетка є, але вона для колекції втрачена. В цій ділянці поля я завжди знаходив спинки фібул. А ну, давайте. Чи цього разу так буде, чи ні. Ну, щось слабеньке таке. Такий сигнальчик собі. Слабесенький. В цій грудці, до речі. Ну що ж, грудка це хорошо. Так. Щось кругле, але це не динарик ось. Дивіться, якась заклепка чи що. Ну да, їхня. Так, а де ж ти поділося? Ось. Їхня традиційна така закльопочка. Часто попадається. Ну, могла бути і монетка, правда? Ось так. Інтрижка була, інтрижка була. Продовжуємо пошук. Грудочка, в якій є сигнал. І стоїш, дивишся, може побачиш десь щось. Та ні, треба ламати. По-іншому ніяк. А вона така засохша. Будемо зараз якось. Опа! Відломлювати потрішки. Ну, сигнал хороший. Хороший сигнал. І зараз головне не поламати знахідку, також важливо. Бо може бути якась фібула, щось тендітне. Тендітне та ніжне може бути щось. Ось. Ось цій грудочці щось та є. Так. Невже срібло, друзі? Мені здається, що це щось срібне. Так, це язичок від пряжки. І матеріал срібло. Клас. Ось така загугуліна. Це є язичок до черняхівської пряжечки. І він срібний. В копілочку срібельце пойдет. Так, це саме те, що ми шукали. Хороший, чіткий кольоровий сигнальчик. Він вже не чіткий. Десь щось перевернулося. І вже нема тої чіткості такої бадьорої. Ну, що вдієш? Так.
Щось тут. Ще одна закляпочка. То була така більшенька, а тепер малесенька. Ось така традиційна їхня часто трапляється на черняхах. Попри ще не зоране поле, попри самий краєчок, такий сигнальчик. Пеніциліновий. Ну, давайте перевіримо нашу удачу. Це поле також. Ох, воно пеніцилінами тут і радувало колись. Скільки їх тут було, цих пеніцилінів? Мільйон. Іначе визбирав всі. І кожна ораночка — це нова партія імператора пеніциліна. Такс. Ось вам і пеніцилін. О, так. Яка краса. Сьогодні напрочуд плідний день. Ось що робить ораночка. Гордіан. <laughs> Гордіанів день. Реально. No comments. Як вчора з Риму. О, Господи, нарешті. Нарешті є воно. Є рижулючка моя. Якби ви знали, як це далеко від поселення. Немає тут ніякої ні кераміки. Набагато вище. Тому беріть собі на замітку, друзі. Біля того гордіанчика бронзового гордіан також далеко-далеко, набагато вище. Ну я не знаю, що це. Зараз мочу водичкою. Ну дуже легеньке, це, мабуть, була. Хіба така ароматничка була? Дуже легесенька рижулька. Ну, рижулька, блін. Де-де, ну тут так далеко вони попадаються іноді. Недаремно я тут кручуся вже скільки.
Тут земля всередині, якщо її вибрати, то вийде дуже легенький виріб. Ну що це таке? Я точно не знаю. Мабуть, або, як кажуть, ігольниця на голки така, або ароматниця такої форми. Ну, в будь-якому випадку це блондиночка почула, почула, почула. Клас. Ось вам і рижулька. Я знав, що я її знайду. Підіб'ємо підсумки наших виходів на коп. Всього їх було 5, приблизно по 2 годинки. Через зайнятість на роботі та сімейні обставини в мене немає можливості копати цілісінький день. Тому і зранку прокидався, і після роботи вечором виходив. Показую ось такий результат першого дня. Як я ходив за плугом, попалося візуально прясельце, така лунничка з незрозумілого сплаву. Ну а денарій виявився комодом в непоганому стані. Дуже порадувало, що на реверсі Вікторія. Люблю я такі реверси. Динарик прекрасний. Таке ще сміттячко, шмурдячок черняхівський. Далі того самого дня з малим ми були під вечір, ходили, ось такі знахідки знайшли. Римська провінційна бронза. По портрету мені схоже на Гордіана, хоча я можу помилятися. Слабо видно, але сам факт, римська монета порадувала. Також нам попалися ще ось такий поломаний амулет сокира. Як казав малий, ми в плюсі. І ось таке також незрозуміле, мабуть, від якоїсь фібули. Якщо хтось впізнав, будь ласка, підказуйте. Шматок голки та черняхівські ось такі різні речі. Наступного дня зранку перед роботою в 6 часов я вийшов, з 6 до 8 ось той денарій, що я думав, що лімесний, виявився прекрасним Септимієм Севером, з реверсом чітким, рельєфом, аверс, ось, будь ласка. А я думав, що лімесний. Ось так буває. Хороший динарик. Мене порадував, коли я чистив, я просто радів. Душа моя співала. Ще було ось таке чудо. Я думав, що це якась бляшка вигнута. Но коли я помив, проявився силует, і я впізнав візантійську монету. Хто більше шарив в цій темі, будь ласка, підказуйте. Я не знавець, но Рекомендую вам не поспішати викидати різне сміття з копу, оскільки серед нього може виявитись цікава якась така річ, типу ось такої монетки. Тому цього ранішнього копу було дві монетки. Денарій та ось цей візантійський, як він, фоліс чи ні, поправте мене. Також була ціленька фібула, годинник, незрозуміло якої фірми, ну, якийсь тракторист загубив. І традиційні сплавчики та бляшки. Далі, того самого дня вже пізніше, після обіду, під вечір десь так, денарій Гордіана і порадував, і засмутив одночасно. Тріщину я вам показував, вирівняти не вийде, навіть якщо гріти, немає сенсу ним заморачуватись. Ось такий наче і гарний рельєфний денарій, но він втрачений для історії, для нумізматів. На жаль, на жаль. І ще були ось такі речі. Це є від бойової сокири, лезо, спинка, язичок пряжки та ось такі інші речі черняхівські. Ну і п'ятий вихід. Також 2 годинки і 3 сигнала. Бачите? Отут приблизно все по 2 годинки, скільки було сигнальчиків, а тут чітко. Раз, два, далі я ходив, ходив. Це вискочило дуже швидко. Я прийшов, я не пам'ятаю, десь за 15 хвилин це все дьорнув. Далі ходив ще з 1,5 години і сигналів взагалі. Ось таку лише язичок від пряжечки взяв. Ось так, по ходу магазин закрився. Давайте зараз зважимо це золотішко. Покажу ще швиденько цього Гордіана третього. В принципі, можна рахувати гордіанів ось такий 1, 2 і 3. Три монети Гордіана. Гордіановий період в мене був на копі. Вибрав я землю звідси з середини і ще не визначився, що це може бути. Мені здається, що це ароматничка. Хоча хто знає краще, підказуйте. Ось, будь ласка, грам 0,1. Така вага цього предмета. Звісно, він був трішечки довшим, обломаний. Ну, що є, що збереглося, і тому раді. Ось, не знаю. Мені здається, що це ароматничка, хоча могла бути просто така якась вісулька. Не знаю, підказуйте, хто знає. Ось, друзі, такий був результат за декілька виходів. Я цілком задоволений. Надіюся, вам також сподобались мої виходи. Тому до нових відео і всього вам найкращого.